Система ContiSeal, в народі антипрокол. Давайте будемо перевіряти, чи воно дійсно працює, і цей герметик, це заводська технологія, дійсно затягне ваш прокол. Будемо зараз встановлювати колесо на диск і показувати вам. Підкачуємо колесо наскільки?
Ну, два і два.
Давайте будемо перевіряти. Поїхали. Оп! Назад. Зачекаємо пару секунд і зараз будемо перевіряти.
Що? Проверяємо. Ну, не чути, щоб щось стало.
Я теж не чую, до речі.
Скільки? двадцять секунд пройшло, да?
Ну, давай. Будемо дивитися.
Look, my friend.
Два і два, взагалі не спустило, все затягнуло.
Не шипить, прикинь.
Ну що, друзі, ми це перевірили. Систему ContiSeal, як бачите, по цвяхах наших, колесо не спускає, все класно працює, всі проколи затягує, тому щиро рекомендуємо. А ці шини ви можете придбати в компанії Шина триста шістдесят п'ять.